Слава Україні! Декілька слів про депутатську діяльність. Відвідав Селятинську територіальну громаду, найвіддаленішу в Чернівецькій області. Поїздив дорогами, які тут є. Ви знаєте мою позицію. Я відстоюю, щоб за ними був належний нагляд, але багато проблем є з дорожніми покриттями і утриманнями. Тому, звичайно, добре би було, якби передати дороги комунального значення на баланс сільських громад з технікою і фінансуванням, про що я борюся і постійно на це наголошую. Також, звичайно, що ці громади є дотаційному, потрібно в бюджеті державному передбачити ці дотації, щоб це мали можливість ці громади існувати. Бо дуже насправді ситуація, коли громада не вистачає коштів на просте існування. Сьогодні відвідав Селятин, був в Шепоті, був в школі, в садочку, підтримав спортивним інвентарем, книжками, подарував колонку дитячу. Все це буде описано. Дякую вам за підтримку. Слава Україні!